Коли ви обираєте спеціальність, то я б радила не відштовхуватись від, в першу чергу, не відштовхуватись від того, який рівень зарплат, чи як престижно звучить та чи інша професія, тому що я абсолютно впевнена, що там, де є серце, там і буде обов'язково успіх. Подивіться, що подобається вашій дитині, чим вона взагалі цікавиться, чим вона хотіла б займатися. Ви за нею спостерігаєте все її життя, ви бачите, можливо, якісь нахили, які б було б варто розвивати. Ви можете звернутися до спеціаліста, до профорієнтолога. Він, до речі, є в нашій школі, можна записатися або ж десь в іншому місті пройти. І ось з таких складових ви можете обрати те, що в ітозі ви будете робити.